Бог і каже, оскільки не полюбили і не оцінили любові та милості Божої, світ матиме собі правителем людину беззаконня. При множенні відступництва від Бога, коли наповнюється міра беззаконня, тоді приходить кінець. І ми це бачили, коли люди відступили від Бога, замінили Творця на мавпу, тоді сталися дві світові війни. Бог забирає свою благодать, коли люди ставлять гріх вище за Бога, як Адам і Єва. І ми бачимо, що сьогодні навіть багато віруючих вагаються і перебувають у цій мережі пороку та гріха. Тому, коли на планеті зменшиться кількість головного чинника, який стримує кінець світу, а це діти Божі, в яких живе Дух Святий, тоді всі отримають антихриста. Нам треба розуміти часовий проміжок, у якому ми живемо, і бачити, що всі ці події вже почалися і розгортаються у нас на очах. Христос говорив про це. Все почнеться з відкидання Бога, потім будуть світові війни, місцями великі землетруси, голод, пошесті і жахливі події. Але прийде головна апокаліптична подія, після якої Ісус і повернеться на землю. Це великі ознаки з неба. Сьогодні перевага гріха на планеті відбувається знову, як це неодноразово вже було у світі, і гріх досягає неба. Чаша беззаконня наповнюється, тому незабаром настане день гніву, і прийдуть великі ознаки та катаклізми.